Уже в жовтні стартує реєстрація на участь в лотереї Green Card США, і в сьогоднішньому відео проговоримо про топ питань, які мені найчастіше надходять. Одне з найпопулярніших питань: чи можна брати участь, якщо у вас немає закордонного паспорту? Так, ви можете брати участь в лотереї Green Card США, навіть якщо у вас немає закордонного паспорту, однак у разі виграшу для проходження в подальших етапах він вам обов'язково знадобиться. Можна використовувати минулорічне фото? Ні, використання фото, якому більше 6 місяців, категорично заборонено при участі в лотереї. Що робити, якщо я вийду заміж або одружуся після подачі заявки? В такому разі, у разі виграшу, в анкету на отримання імміграційної візи для в'їзду на територію США вам потрібно буде внести вашого чоловіка або дружину, навіть якщо ви його не вказували при реєстрації на участь в лотереї. Може моя сім'я брати участь в лотереї Green Card США? Якщо ви знаходитеся в офіційному шлюбі, то ви, як головний заявник, повинні вносити до анкети усіх ваших незаміжніх і неодружених дітей віком до 21 року та, відповідно, вашу дружину або чоловіка. Я рекомендую подавати дві анкети в такому разі, якщо ви перебуваєте в офіційному шлюбі, одну від дружини як головного заявника, одну від чоловіка як головного заявника. Таким чином ви збільшуєте свої шанси на виграш. Чи можна брати участь, якщо минулого року ви не виграли? В кількості ваших спроб ви не обмежені, тому так. Може факт участі в лотереї Green Card США негативно вплинути при видачі туристичної візи, дозволу на в'їзд по програмі U4U або інших типів віз, на які ви подаєтеся для в'їзду на територію штатів? Ні, факт участі в лотереї Green Card США не впливає на рішення імміграційного офіцера щодо видачі або невидачі вам туристичної або інших типів віз, на які ви подаєтесь. Якщо у мене два громадянства, громадянство якої країни я повинен вказувати? В анкеті при реєстрації на участь в лотереї Green Card США ви повинні вказати громадянство тієї країни, якої ви отримали саме з народження. Більше відповідей і дуже багато корисної інформації стосовно візи в США, в Канаду та Велику Британію ви знайдете в моєму телеграм-каналі, активне посилання на який закріплено в шапці мого профілю.